Доброго дня. По крилові на Golf сім дві тисячі тринадцятий - дві тисячі сімнадцятий рік до рестайлінга. Ось так виглядає крило. Зараз показую. Ось тут який розмір. Так. Дальше ось так. І ось тут. Ось ці розміри важливі, так як це є до рестайлінга. Рестайлінг трошки не таке крило. Воно похоже, але крило не таке. Різниця ось тут і ось тут в довжині. Треба міряти. Якщо довжина співпадає, значить це є до рестайлінга. Ось крило. Виробник Тайвань. Крило ціле. Вм'ятин, сколів, погнутого такого нічого нема. Крило повністю ціле. Під покраску. Нове аналог.